Бачачи дитину, я кажу лайно.
А насправді як там?
Гівно.
Дитина все знає так.
Ладно, можна так, як я читати, так? Блакитне проміння висвітлює ніч. Ми бачимо блиск окулярів і риси тривожних дитячих облич в азарті постійних кошмарів. І Поттера Гаррі примара куса, неначе звичайна він їй ковбаса. Кусає чи ні, то йому все одно, бо він у вісні все це бачить, але його дуже турбує гівно, смердюче, навряд чи собаче, по трубах у Хогвартс воно проника і затоплює зали, гадюка така. І голосно Гаррі кричить уві сні, на ліжку розплатаний у тузі, бо Хогвартс його альма-матір. В гівні, в гівні вчителі всі друзі, в гівні навіть біла полярна сова. І сморід такий, що всі марні слова. І там, де дементор над ним проліта, нестримне гівно крижаніє. Яка у цього дійства таємна мета і у чому загальна ідея? Якби тільки знати, що треба робить, то можна усе припинити умить. Прокинувся Гаррі з побляклим чолом, іде він голитись до ванни, бо хоч він дитина, він б'ється зі злом і зрілість йому притаманна. Та що ж він там бачить, немов у вісні всі крани в гівні і підлога в гівні. Неголений Гаррі на лекцію йде, а там викладачка Сивіла вигукує: «Бачу гівно, все в гівні, на всіх нас чекає могила, на всіх нас чекає велика війна, якщо ми не знайдем того сируна». Тим часом у замку під скримінг і грол сидять Вольдеморт і посіпаки, готують вони йому темний престол, малюють палаючі знаки. Той трон Волдеморт же зайняв би давно, але йому заважає гівно. Що то за проява і звідки вона для нього також таємниця? Причому цей наступ на Хогвартс гівна, хто знає, коли припиниться.
А поки усюди цей сморід і бруд, нехай прибиральники панствують тут. Мовчить Волдеморт, і посіпаки мовчать, і деякі дивляться косо. Їм все це набридло, навіщо чекать, все рівно володар без носа. Кривава звитяга п'янить, як вино. Навіщо зважати на всяке гівно? У хащі великі сидять павуки. Пищать вони дуже противно, хоч у лісі найбільше вони гівнюки, гівно їх лякає все рівно. І ось, розкарячивши ноги свої, біжать павуки у далекі краї. Над Хогвартсом голос дремлюги луна, картина сумна і повчальна, він весь у брунатних розливах гівна, неначе громадська вбиральня. Немає там лекцій, нема вечорниць, і дивляться башти очима бійниць. Нема більше Гаррі, і Візлів нема, ні Дамблдора, ні Герміони, усюди панує смердюча пітьма. Бактерій у ній легіони, в гівні захлинувся і умер Волдеморт, де квітнув пейзаж, там тепер натюрморт. Відома письменниця Роулінг Джоан прийшла на сеанс до ворожки. Помітно, що в неї розгублений стан, слова підібрати не може, бо бачить постійно вона уві сні, як Хогвартс із учнями топне в гівні. Звичайно, ворожка навішала їй на вуха дві пачки мівіни, очима магічно дивилась під вій, давала поради неупинно, а йти до ворожки не варто було, бо сни про гівно означають бабло. Бо знає і скальд, і акин, і кобзар, і навіть прозаїк усякий, що всюди, де гроші, де хайп і піар, там все й завжди через сраку. Якщо ж ти цим промишляєш давно, закінчиться тим, що напишеш гівно.